Антон!
Всечесні отці, поважна владо, дорогі краяни! Велика правда зібрала нас сьогодні на урочистості в день свята героїв, одного з основних українських національних свят. Велика правда безмірної любові та пошани до мертвих, живих і ненароджених поколінь нашого народу, до великої української нації у своїй незалежній українській державі.
Свято героїв – це день пам'яті про українців, що присвятили своє життя нашій з вами свободі, про тих, хто боровся і захищав Україну. У 1941 році Другий великий збір Організації українських націоналістів постановив відзначити 23 травня як свято героїв. Воно було покликане відродити в українців героїчний дух минулих поколінь, які дали нашій історії яскраві приклади героїзму лицарів Київської Русі, козаків гетьманської доби, січових стрільців та вояків армії Української Народної Республіки, УПА та діячів ОУН.
Чому саме травень обрано для вшанування героїв? Тому що в травні віддали своє життя у визвольній боротьбі достойні сини України ХХ століття. 3 травня 1924 року загинув головний ідеолог державної самостійності України початку ХХ століття, один із співавторів ідейних засад українського націоналізму Микола Міхновський. 25 травня 1926 року в Парижі від кулі більшовицького агента загинув головний провідник української національно-визвольної боротьби 1917-1921 років Симон Петлюра. 23 травня 1938 року в Роттердамі вибух бомби, підкладеної агентом НКВС, обірвав життя організатора українського націоналістичного руху, засновника та першого провідника УВО та ОУН, полковника Євгена Коновальця. У День героїв ми згадуємо мільйони відомих і безіменних синів України.
Віче, присвячене вшануванню пам'яті українських героїв та жертв політичних репресій, оголошується відкритим.
Їм пам'ять і людська шана. Дякую.
Шановні краяни, вже близько 70 років святкується День Героїв. Я би хотів, щоб наша пам'ять про тих людей, які своє життя віддали для того, що ми сьогодні могли жити в незалежній вільній Україні, ми могли завжди пам'ятати і не стерлася вона з нашої пам'яті. Я би хотів, щоб наше молоде покоління продовжувало традиції тих, які досягнули для нас цієї незалежності. Вітаю вас всіх з тим, що наша пам'ять завжди про героїв буде жива. Дякую.
Всечесний отче, шановні наші ветерани, шановна громада, дорогі діти. 23 травня – день, що традиційно відзначається українськими націоналістами, українськими патріотами і просто українцями, які знають свою історію як свято героїв. Пам'ять про героїв потребує не лише вшанування, а й осмислення суті їх подвигів і продовження їхньої справи у нових умовах. Лише такий підхід може надихнути молоді покоління українців продовжити українські визвольні змагання. Чому продовжити, спитаєте ви? Адже 22 роки з часу проголошення української незалежності. Отож пора творити, а не боротися. На жаль, це не так. Українська держава за 22 роки так і не наповнилася українським змістом. І тому українство в Україні перебуває й далі під загрозою. Тому уже в часи незалежної України загинуло немало наших героїв. Це і видатний український діяч В'ячеслав Чорновіл, і банкір Вадим Гетьман, журналісти Георгій Гонгадзе та Вадим Бойко, політик Іван Гавдида та молодий український патріот Максим Чайка. Наведений перелік не є вичерпним. Це лише люди, про трагічну смерть яких почула вся Україна.
Масовими стали випадки паплюження українських героїв і національних символів. Натомість возвеличують катів українського народу, вішають криваві символи злочинної комуністичної імперії за красномовної мовчанки правоохоронних органів та потурання деяких місцевих владоможців. Таких прикладів немало, і вони свідчать, що здійснюється і зовнішня, і внутрішня силами п'ятої колони агресія проти України та українців. Тому, відзначаючи свято героїв, ми вшановуємо не лише Симона Петлюру, Євгена Коновальця, Миколу Міхновського, Степана Бандеру, Романа Шухевича. Ми вшановуємо В'ячеслава Чорновола, Георгія Гонгадзе, Максима Чайку. Ми вшановуємо всіх відомих і невідомих героїв, знаних і незнаних вояків, що віддали своє життя за Україну. Проте ми думаємо про нинішній день і про майбутнє. І ті, що вважають себе українськими патріотами і хочуть пишатися Україною, повинні знайти в собі сили та продовжити ідейну справу загиблих героїв. Продовжити не лише на урочистих зібраннях чи у виборчих кампаніях, продовжити, відповідаючи за свої діяння щодня, щогодини, щомиті. Адже потрібно не так багато. Варто лише по краплині вичавлювати із себе той рабський дух, який прищеплювали нам усі завойовники. Бути собою завжди і всюди. Тому не можна здаватися і переходити на російську мову, мовляв, тисне агресивне російське середовище. Не треба пропонувати хабарі чиновникам за те, що вони й без них, без хабарів мають для вас зробити. Не можна і не треба творити кумирів із тих вождів, що готові здавати, на жаль, здають українські національні інтереси заради трону. Не можна підтримувати кандидатів у гетьмани, що панічно бояться гасла «Україна для українців». Якщо вони дорвуться до влади, знайте, держава буде не для нас. Тому будьмо гідні своїх героїв. Слава українським героям на віки вічні!
Шановне духовенство, шановна влада, шановні присутні сьогодні на тому святковому урочистому дійстві. Дорогенькі діти, за період історії визвольних змагань наших багато молодих юнаків пішло на Першу світову війну.
Які проходили бої і на Маківці, і на Лихоборі, і інших продовжують до сьогоднішнього дня.
Відлетіли від нас душі найкращих синів і дочок українського народу. І не знали вони, що стануть героями. Просто достойно жили на рідній землі, любили свою Україну, щиро молилися єдиному Богові, шанували прапрадідівські звичаї і мову. Вони мужньо боронили свій рідний край, зносили нелюдські тортури і героїчно вмирали, не зрадивши своїй головній меті здобути і відстояти волю України.
Вже вечір вечоріє, повстанське серце б'є, а лента набої поспішно подає. Ах, лента за лентою, набої подавай, український повстанче, в бою не відступай. Ах, лента за лентою, набої подавай, український повстанче, в бою не відступай. А ворог атакує і преться щосил, юнак кулеметник їх вправно накосив. Ах, лента за лентою, набої подавай, український повстанче, в бою не відступай. Ах, лента за лентою, набої подавай, український повстанче, в бою не відступай. Як сонце сходило, втомлений юнак, упав він ранений, упав він навзнак. Ах, лента за лентою, набої подавай, український повстанче, в бою не відступай. Ах, лента за лентою, набої подавай, український повстанче, в бою не відступай. До нього санітарка поспішно йде, В обличчя вдивляєсь, його впізнає. Ах, лента за лентою, набої подавай, український повстанче, в бою не відступай. Ах, лента за лентою, набої подавай, український повстанче, в бою не відступай. В неї вдивляєсь, пече в грудях рана, біля кулемета дівчина молода. Ах, лента за лентою, набої подавай, український повстанче, в бою не відступай. Ах, лента за лентою, набої подавай, український повстанче, в бою не відступай. А ворог атакує в останній момент, наново заграв вже затихлий кулемет. Ах, лента за лентою, набої подавай, український повстанче, в бою не відступай. Ах, лента за лентою, набої подавай, український повстанче, в бою не відступай.